Так, всім привіт! У нас зараз буде з вами тема гри Ліла. Що це взагалі таке? Роблю також запуск ефіру в Instagram і починаємо. Що таке Ліла і який вплив вона має на життя людини після завершення проходження гри Ліла? Тому що гра Ліла – це не сам процес, правда? Нам ж важливо результат, який буде після самої гри, нашого досвіду в неї. Ви з Алісою Сулеймановою, зараз у нас 12, майже 12 по Канаді, і будемо починати. В цілому, да, що таке Ліла? Це трансформаційна гра, яка запускає у вас зміни на таких багатошарових рівнях. На рівні мислення, на рівні вашого стану, ваших реакцій, ваших виборів. Тому що Ліла вам показує, коли ви йдете по полю, да, вона вам показує, які у вас є страхи, які ви вибори робите, чим ви керуєтесь, як ваша психіка взагалі реагує на різні ситуації. Там, де є страх, там, де є якась трудність, да, або, можливо, якась невдача, як ви з цим справляєтесь. І я вам зараз навіть покажу. Ось дивіться. Сама гра Ліла починається з чого? Я її проводжу і онлайн, да, тоді ми виводимо на екран, або офлайн проходимо, прям рухаємося по самому полю. А гра починається тоді, коли ви зайдете в саму гру через ваш запит істинний, да, а вхід в гру починається з 68-ї клітиночки. Бачите? Отут воно. І про що це? Чому взагалі запит має таку важливу роль? Тому що Ліла – це зустріч з собою, чесним з собою. І там вже не, знаєш, себе не обманеш, в ілюзіях не пройдеш гру. Оце ключове. Нам всім цього так інколи не вистачає. Так от, а як зрозуміти, що ваш запит істинний? Якщо запит істинний, поле вас з цим запитом впустить. Тобто ви кинете своєю рукою кубик і буде шестерочка, це означає, що запит істинний і вас поле пропускає. Але інколи так буває, що ви кидаєте кубик, ні, не то. Наприклад, двійка. Це означає, що ви поки далеко від цього істинного запиту і треба його крутити. А дуже часто у нас на практиці буває так, що дівчата там роблять цей запит, да, наприклад, і ми міняємо одне слово, тому що гра не впускає, не впускає. Да, всім привіт, дуже дякую за вашу активність. Гра не впускає, тому треба змінити трішки запит. А що робити, якщо ви відчуваєте, що ні, для мене саме це дуже важливо і актуально? Тоді ми можемо змінити навіть одне слово, але воно буде тотально впливати на енергію запиту, на ваш стан. І ось воно такий приклад. А людина може сказати, як мені добитись успіху. І можна замінити одне слово на слово «стати успішною», як я можу стати успішною, да, не досягати успіху. Чому? Тому що досягання – це через боротьбу, через доказ суспільству, собі, батькам і так далі. А стати – це через буття, це через те, що ви йдете в унісон з собою. Да? Це ваш істинний шлях, це про те, що ви проходите свій шлях і кимось стаєте, поки ви проходите цей шлях, розумієте? І отака велика різниця може бути. Тому це перше, да? Ви виявляєте свій запит. Далі у грі ви можете бачити, що є змії і є стріли. Про що це? Все дуже просто. Якщо ви потрапили на певну клітинку і отримали якесь усвідомлення, або щось відчули, якийсь імпульс, якийсь інсайт такий, що воу, да, от буває таке, аж хочеться сказати, ну от реально потужний інсайт. Якщо на цій клітинці у вас стріла, яка веде вверх, це означає, що це must have, це те усвідомлення, яке вас буде прям пушити до вашого успіху або до вашого результату. Якщо ж це стріла вниз, тобто змія буде йти, це означає, що те усвідомлення, яке ви прожили на цій клітинці певній, воно саме вас і стопорить, воно вас тримає на певному рівні, або, можливо, оце переконання у вас є домінантним, і ви ним зачасту керуєтесь. І ви будете бачити, можливо, я навіть не помічав, що я керуюся цим, наприклад, рішенням або переконанням, або я не помічав, що я дійсно приймаю рішення з вірування, да, в цю думку. Тому що багато чого відбувається у нас на автоматизмах підсвідомо. І от тут воно вже вам піднімається на поверхню, і ви це бачите, як на долоні. І ми можемо змінити в житті тільки тоді, коли ми щось спочатку визнаємо, бачимо і кажемо: так, я визнаю, в мене це є. І ви просто клітка така клац, і розщолкуєте, і тоді ви можете увійти в стан, де ви можете щось змінити і замінити. Да? Тому найважливіше, що відбувається у полі гри Ліла, це те, що поле Ліла з вами не говорить абстрактно. Воно говорить саме на ті теми, які ви зараз проживаєте. І тому поле гри Ліла, воно не говорить вам про майбутнє. Воно говорить і показує тобі тебе теперішню. Які вибори ти робиш зараз, да, до цього моменту, які рішення приймаєш, які в тебе є страхи, або в чому в тебе сила, або в чому твій потенціал. І от якраз оце зараз воно є найважливішим і актуальнішим. Чому? Тому що, по суті, все, що в нас є в житті, це цей момент тут і зараз. А по-друге, це те, що саме з того, що ми маємо зараз, ми можемо щось мати, так? Або щось створювати нове. Тому що неважливо, що у нас було 3 роки тому назад, якщо зараз це вже не актуально. Ну, погодьтесь, правда ж? От. Тому дуже важливо це те, що поле Ліли вам відзеркалює те, що у вас дійсно зараз є на душі, те, що вам і буде найактуальніше. І коли ви проходите свій шлях по полю, окрім того, що саме поле дуже трансформаційне, тому що певна клітинка, ви от потрапляєте в неї, думаєте, як я сюди потрапила? Ну як поле знає? От так це працює.
Більш того, більш важливішу роль грає роль провідника. Тобто, в цьому моя робота, що я вас проводжу по полю не просто, щоб ви плоско бачили, так, окей, наприклад, клітинка там bad company, да, погана компанія. Ну, окей, ви можете подумати, там, можливо, не дуже вдало в мене оточення, якісь люди є в моєму оточенні, яких треба на дистанцію, наприклад, да? І все. От ніби ви так розпакували клітинку. А я, як провідник, вас поведу трішки глибше, наприклад, конкретно від якої людини вам некомфортно в житті? Чому саме від неї вам погано? Далі, чому ви далі продовжуєте з нею спілкуватись? Так? Дістанемо там вторичні вигоди, щось вас тримає. Далі, чому ви, наприклад, не можете її відпустити? Да? Або що вас чіпляє? Ми там достаємо сенси, чим ви керуєтесь, чим ваша психіка, забула слово, підпитується. Да? І чому це важливо? Тому що, дістаючи оці сенси, вони насправді вашими можуть бути основними сенсами, які ви також приміняєте в інших сферах життя. Але ви цього можете не помічати, тому що це все підсвідомо працює, розумієте? І ми йдемо так в корінь проблеми, в корінь вашого запиту. А там, поки ми йдемо, там у вас нові інсайти виходять. До того ж, є деякі клітинки, де людина проживає страх, або людина навіть може зайти в гру Ліла з запитом відпустити свій страх, який не дає їй здійснити свою мрію, або поставити якусь ціль. Так? Що ми в цьому випадку робимо? Я як провідник вам проводжу терапевтичні інструменти, застосовую, проводжу таку практику, де ми теж заходимо в підсвідомість, це максимально безпечно, і ви після відчуваєте, що ви пропрацювали свій страх, відчули це визволення, ви отождествляєте себе від цього страху, що ви можете далі жити без нього. І тут трапляється найпрекрасніше, що з вами взагалі може трапитись, це відчуваєте зцілення всередини, що ви не є той страх, що ви можете жити без нього, і ви починаєте жити без нього, ви робите нові рішення, ви робите нові дії, і бачите, як по-іншому складається ваше життя. Можуть бути на цьому етапі сльози, але сльози очищення, і це теж прекрасно. Тобто ви себе від цього визволяєте, так? Це дуже важливо. І ще один інструмент, який я використовую як провідник, це метафоричні карти. Чому вони важливі під час гри Ліла? Тому що тут відключається логіка. А нам це теж дуже часто треба. Чому? Тому що логіка – це про обмеження. Це завжди ви так, ага, значить, якщо я роблю отак, то буде отак. Та? І от ми от в якісь рамки себе поставили. А що, якщо це поставити під сумнів? А що, якщо глянути на це з іншої сторони? І отут ваша підсвідомість не знає меж. Інколи ви дивитесь на карту, думаєте, а про що ця фігура для мене? І вам видає свідомість те, що ви вже колись знали, але підзабули. Або ви не хотіли на це дивитися, або не хотіли приймати.
Да, звісно, задавайте запитання. Звісно. Це ж ефір для вас, що таке Ліла, як вона має вплив на життя після проходження гри. Тому все, що вас цікавить, запитуйте. Тому що, погодьтесь, нам дуже часто не вистачає цього чесного діалогу з самим собою, та, в повсякденному житті. Ну, як часто люди такі сідають і починають розмишляти саме в контакті з собою чесності? Дуже рідко. Нам або не до цього, да, або ми просто настільки закручені, на автоматизмах рухаємось по життю, що ми просто керуємось тим, як нас виховали вже, як хочуть інші, або як треба. Але чи веде це до щасливого життя? Так що ж трапляється з вами і вашим життям після проходження гри? Перше, що у вас змінюється, це ваш стан. Під час гри Ліла ви проходите зцілення, та ви відпускаєте свої страхи, свої оті переконання, за які ви так сильно тримались, вони просто розщеплюються під час гри, тому що вони для вас виходять на поверхню і стають очевидним. Чимось таким, що ви такі, таке це можу змінити. А, тепер я це розумію. Тому перш за все у вас змінюється мислення, ви по-іншому бачите, тому що взагалі, коли ви проходите гру Ліла, ви ніби як той птах, ви піднімаєтесь з висоти, ви дивитесь на свою ситуацію, ніби на себе зі сторони. Тому що ви знаєте, да, я впевнена, кожен з вас це знає, що допоки ви в ситуації самі, да, залучені в ситуацію емоційно, фізично і так далі, ви не можете змінювати її в моменті, типу, її бачити ціліком, тому що ви пропускаєте її через спектр своїх емоцій. Але як тільки ви вступаєте в позицію спостерігача, тоді вам стає все ясно. Давайте відразу приклад, щоб максимально було це зрозуміло. Наприклад, ви зараз в суперечці з подругою або з партнером. Якщо ви залучені, тобто ви повністю вовлічені в цей процес, ви на емоціях, ви на якихось реакціях, щось там думаєте, ви ніякому разі не відчуєте зараз, що, о, а можливо, як я зараз виглядаю, наприклад, я в контакті з собою, чи я керую своїми емоціями, чи я там більше емоціоную, або, а можливо, мені зараз треба зробити крок назад і обдумати, або, можливо, мені треба обрати реакцію, а можливо, моя ситуація чомусь учить. Допоки ви в емоціях, тобто в життєвій ситуації, і не виходите в позицію спостерігача, ви ніяк не можете це відслідкувати в моменті, поки вас оце, да, палає всередині. Тому це дуже важливо. Так, як проходить гра? Дивіться, Юля, гра проходить так, що ви кидаєте кубик, та, ви сфокусувались на своєму запиті, ми його пропускаємо через серце обов'язково, робимо сонастроєчку перед грою і заземляємось через стопи.
Потім ви сформували свій запит. Коли у вас є істинний запит, гра вас пускає в поле. І тут починається найпрекрасніше. Ви рухаєтесь по полю, ви завжди кидаєте кубик. Можна або на кожній клітинці озвучувати нове запитання, яке вас цікавить. Наприклад, окей, я потрапила на клітинку карма. А що в мене в житті повторюється, які в мене є повторювані сценарії, да? Чому вони відбуваються? Тут ви розпаковуєте свої усвідомлення. Тут я вас веду ще в глибину, показую вам об'єм, да, цих усвідомлень з різних сторон. Тут ми можемо дістати ще метафоричну карту. Все, якщо ми відчуваємо, що ми забрали все, весь потенціал цієї клітинки, ви прописуєте крок. Це дуже важливо. У мене гра Ліла особисто зі мною. Це не чарівна пілюля, да? Тобто я за те, щоб був чіткий план дій після ваших усвідомлень, щоб вона на то і трансформаційна. Наскільки, до речі, гра трансформаційна, залежить від провідника. І дуже важливо, щоб ви вийшли з планом дій, щоб ви знали, що робити. Але не просто це був план, а ви його вже в полі проживете, він буде вам сузвучний. Тому ми записали крок в цій клітинці, далі ви рухаєтесь по полю вже вище. Да? Ось ви далі кидаєте кубик. Ви можете задати запитання, наприклад, за цю клітинку, або просто рухатись на наступну клітинку. Ви перейшли, і далі у вас нове усвідомлення, нова клітинка підсвічує щось ще, да, під ваш запит, і ще більш об'ємно, тобто ще розкриває. Тут вона вам розкрила ваше переконання, тут вона розкрила, які у вас ресурси є, ви їх не помічаєте. Або вам зацепило ваш страх, да, проявився тут страх. О, так виявляється, мене оце стопорить, ми тут з вами це пропрацювали. Бах, якесь усвідомлення, інсайт, і вас змія спустила вниз. Це означає, що оце саме вас не пускає. Воно вас дуже-дуже стопорить. Але ви це вже бачите, що ага, оце, що я з цим можу робити? І ми далі йдемо, да, що з цим робити, як трансформувати, або з чим поєднати, або в якій сфері це реалізувати і так далі. Це просто неймовірна подорож душі, яка вам от на долоні все показує. Це дуже чесна така зустріч з собою. Це як дзеркало вашої душі. Ну і коли ви доходите до виходу, це відчуття таке ейфорії, типу, я все, я хакнув це життя. <laughs> Да, тобто це дуже приємно, коли ви прямо виходите з гри, це означає, що дійсно ви все зрозуміли по вашому запиту, і ще ви по полю рухаєтесь по чакровій системі, тобто ми починаємо з базових потреб, потім ваші, да, страхи отут, де знаходяться, да, прояву, звучання, да, наскільки ви відстоюєте свою думку і так далі. Потім ми на чакри сердечні піднімаємось, наскільки ви можете приймати, тобто там багато чого прокачується. Ну і, звісно, відповідно від того, куди ви потрапляєте по полю гри Ліла, те й прокачується, тому що кожен йде в своєму темпі, да, і хтось вже може бути наверху, якщо це групова Ліла, а хтось ще може бути на третьому ряді. До речі, у нас в Лондоні вже 21 лютого буде групова Ліла. Вже дуже довго у нас її не було, правда? Я проводила останній раз в травні. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь, бо там 3 місця залишилося, і ще можете приєднуватися. А на онлайн можна буде теж записатись з 2 лютого, тобто через 2 дні. Так от, Далі, да, що з'являється у вас в житті після гри? Перше, це ви вже по-іншому дивитесь на світ і на себе. Оце прям взагалі дуже важливо. Ви по-іншому сприймаєте себе. Далі з'являється ясність. Ясність, що саме вас стопорило. Ясність, який вибір прийняти, наприклад, в якій сфері себе реалізовувати, або в які стосунки піти, або взагалі чого я зараз хочу. У вас налагоджується контакт з собою, тому що ви починаєте більше себе відчувати. Коли ви проходите по полю, у вас таке, знаєте, от так от прям все всередині, а потім такий штіль. І дуже багато людей після гри Ліла мені кажуть наступне. Я відчуваю легкість, мені легко дихати. Це у людей, яких було, знаєте, таке відчуття, що вони проживають не своє життя. Тоді вони навпаки відчувають, фух, да, легше стало. А деякі люди, це мій улюблений стан після гри Ліла, коли я ходжу особисто, це стан крил за спиною. Це відчуття, коли ти знову хочеш жити своє життя на максимум і покоряти нові вершини. Це дуже класний творчий стан, тому що найгірше, що з нами може бути, особливо я кажу за свій досвід, да, життя, найгірше, що може зі мною особисто траплятись, коли я нічого не хочу, коли я ні в що не вірю, або апатія. Це стан, який я просто ненавиджу, а все одно я його проживаю, да, дістаю свій ресурс, але насправді цей стан, він дуже багато чого вартує, насправді. І якщо ви його можете отримати за одну гру Ліла, то це великий дар, який можна собі дати. Далі, також є відчуття і ясність, що робити з моїм запитом. Тобто я не просто це усвідомив, а що саме треба робити. Тому що там ви по кожній клітинці ви робите крок. Крок, план. Що з цієї клітинки я втілю в життя. Оце найважливіше тут, да? Тому що я проводжу Лілу терапевтично і по коучинговому методу. Тобто ми не просто усвідомили, політали і все. Дуже важливо заземлитись, так? Ви бачите теж, я як провідник, як я проживаю своє життя, що дуже важливо те, що ви робите після своїх усвідомлень, після вашого духовного розвитку. І ви знаєте, і ще дуже важливо, що вам приходить стан внутрішньої стабільності. Тобто ви далі рухаєте, ви відчуваєте такий внутрішній спокійний рух. Ви знаєте тепер, куди вам йти. Ви знаєте, як ви тепер бачите цю ситуацію. Що за цим стояло, да? А що тепер може бути по-іншому? На що ви тепер дійсно здатні, тому що ви бачите, відчуваєте свій потенціал. І от ця внутрішня стабільність, коли ви непорушні, ви точно знаєте, куди вам йти, ви точно знаєте, що робити. Оце дає цю впевненість взяти своє. Більш того, поле також показує, де ви собі заважаєте взяти більше, де ви самі собі заважаєте. Можливо, це ваші переконання, можливо, це ваш страх на щось погодитись, можливо, це ваш страх навіть спробувати. Да? І тоді ми теж знову пропрацьовуємо ці страхи, тобто ви виходите більш визволеним, от у вас є оця внутрішня свобода.
І з цього починаються якраз і великі досягнення, і щасливі стосунки, тому що ви можете бути собою, тому що ви можете віддавати гармонію і таке жіноче щастя, да, зароджувати в стосунках, а не йти рятувати себе і зцілюватись від партнера. Це дуже-дуже такий, знаєте, дійсно шлях, який ви проживаєте, отакий свій такий міні-досвід життєвий під час гри Ліла, і вам дуже багато чого стає зрозуміло. І стан, після якого ви будете готові створювати нові стосунки, створювати нові суми вашого доходу, по-новому йти в реалізацію. Це все, знаєте, відчуття, ніби ти дійсно входиш в позицію творця, коли ти береш життя в свої руки. І тому я вас хочу запросити на гру Ліла, але не всіх. Я запрошую не всіх. Запрошую лише тих, хто дійсно готовий до чесної зустрічі з собою. І коли у вас є, ви відчуваєте, що у вас є готовність діяти, міняти своє життя. Тому що кожен з нас здатний набагато більше, ніж він думає. Ви знаєте, це мій слоган по життю, я в це щиро вірю. І неодноразово вже і на собі помічала, на своїх клієнтах, які приходили і в наставництво, і в роботу, і в гру Ліла. І оце неймовірно розпаковувати і бачити, як ти є творець свого життя. І навіть написати в директ мені, так, і запитати своє запитання стосовно Ліли, це теж вже один із кроків до себе. Тому, якщо вам відгукується, да, ви можете або приєднатися на нашу офлайн-гру Ліла 21 лютого в місто Лондон, Онтаріо, або записатися онлайн і пройти свою власну подорож душі. Я сподіваюся, вам стало більш зрозуміло, що таке Ліла, як вона на вас буде впливати, що відбувається під час гри, і найголовніше після гри, да, як зміниться ваше життя і як далі розпаковується життя не тільки перший, другий місяць. У мене є відгуки, да, дівчата присилали певні свої історії цілі, як змінилось життя після навіть 4 місяців, тобто протягом 4 місяців формувалась нова реальність, і потім пах, і дівчата кажуть, от так тепер моє життя змінилось. От оце класно. От заради цього я і проводжу для вас такий досвід трансформаційний, щоб ваше життя змінювалось тотально на те життя, яке ви хочете проживати, а не яке просто трапляється і все якось так само, можна по-іншому. І якщо вам цікаво, як ви можете по-іншому, можете написати мені в директ і зайняти своє місце на участь у грі Ліла в моєму супроводі. Я всіх обіймаю і бажаю вам завжди-завжди тотально вірити в себе.